Привіт, це одинадцяте відео курсу S Q L для початківців. В цьому відео ми поговоримо про вбудовані функції. Одразу приношу свої вибачення за сторонні шуми, які ви можете чути. Як завжди, у моїх сусідів щось там відбувається, тому перепрошую, але іншого часу мені підібрати буде важко, щоб записати відео, тому, в принципі, як завжди, у нас такий трохи бойовий, польовий варіант відео. Отже, поговоримо в цьому відео з вами про функції для роботи зі, з рядками, для функції для роботи з числами і про функції для роботи з датами та часом. Почнемо з функцій для роботи з рядками. Їх в T S Q L передбачено немало. От, і ми подивимося на декілька прикладів таких функцій. Отже, почнемо ми з вами з, відповідно, цих функцій для роботи з рядками. Перша функція — це функція len. Вона, відповідно, повертає кількість символів у вашому рядку. Відповідно, у якості параметра ця функція приймає певний рядок і розраховує, по суті, довжину цього рядка. От ви бачите невеличкий приклад. Тут у команді select ми передаємо функцію len, і у цій функції в якості параграф, параметра ми пишемо Lenovo, рядок Lenovo, тобто це слово, так? І, як ви розумієте, звісно, в результаті цього, цієї команди ми отримуємо значення шість, тому що у слові Lenovo шість літер, шість символів. Так? От, власне, ми і отримуємо шість. Наступні два приклади – це функції L-trim і R-trim. Вони є схожими, вони видаляють зайві пробіли з вашого рядка. А відмінність полягає у тому, що функція L-trim видаляє leading spaces, тобто рядки на початку з вашого, тобто пробіли на початку вашого рядка, тобто видаляє початкові, умовно кажучи, пробіли з вашого рядка. А R-trim навпаки видаляє кінцеві пробіли з вашого рядка. І от, власне, ви бачите, тут у нас є пробіли перед словом Lenovo, і в результаті першої команди вони видаляться, в результаті другої команди пробіли перед словом Lenovo не залишаться, R-trim, бачите, але будуть видалені ось ці пробіли. От таким чином, бачите, L-trim видалила початкові пробіли, R-trim, вона працює і видаляє тільки пробіли на кінці, тому, от бачите, тут початкові пробіли були, не були видалені. От таким чином. Функція char-index повертає, відповідно, індекс першого співпадіння якогось рядка, який ви шукаєте, з вашого рядка. Так? Тобто ви можете в якості першого параметру передати певний рядок, який ви хочете знайти у вашому рядку. Так, от ми тут передаємо, що хочемо перевірити, чи є у нас відповідно оцей O у нашому рядку Lenovo. Відповідно, в результаті функції charIndex ми отримуємо індекс, де от він буде перевіряти, ця функція, чи є от така, от такий рядок O у, наші, у нашому слові. І коли він дійде, побачить, ось він, він передасть нам індекс початку оцього умовного під, підрядка, якщо можна так сказати. І оцей літера О, вона має четвертий індекс, це четверта літера у слові Lenovo, тому в результаті цього, відповідно, цієї функції, виконання цієї функції, ми отримуємо значення чотири. PadIndex чимось схоже на charIndex, але вона шукає вже певні шаблони у вашому рядку, перевіряє на, на ваш рядок на наявність певних шаблонів. Наприклад, в даному випадку, бачите, ми застосовуємо пошук, так, перевіряємо, чи є у нас літера N. Знаки відсотків, нагадую, означають, що у вас будь-яка кількість будь-яких символів може бути як перед літерою N, так і після літери N. Тобто, по суті, ми шукаємо і перевіряємо, чи є у тому рядку, який ми маємо, відповідно, літеру N. В даному випадку вона дійсно є, вона на третьому місці, третій індекс має, тому в результаті цієї функції ми отримуємо значення три. Функція left виділяє з вашого рядка, з початку вашого рядка, вказану вами кількість символів. Наприклад, бачите, тут ми у функцію left передаємо слово Lenovo, пишемо значення другий параметр три, тобто це означає, що ми хочемо взяти три символи з початку нашого рядка, від початку нашого рядка. Тобто три символи від початку нашого рядка – це от оці три літери, len, по суті, так? І в результаті ми отримуємо len, перші три літери з нашого рядка. Далі функція right, вона схожа на left, але по суті навпаки працює. Вона вже виділяє три, тобто виділяє символи з кінця вашого рядка. В даному випадку, бачите, ми передаємо знову ж таки у функцію вже right слово Lenovo, вказуємо три символи, і ці три символи будуть рахуватися з кінця, тобто в результаті виконання от такої функції ми отримаємо ovo. Дивіться, от таким чином. От. Substring виділяє відповідно рядок, допомагає вам, умовно кажучи, так, можна так сказати, вирізати рядок з вашого рядка певний. Ви вказуєте початковий індекс, з якого починати відповідно виділення, ви вказуєте кількість символів, які відповідно треба виділити, і відповідно ця функція substring виділить потрібний вам фрагмент з вашого рядка. Відповідно, Дивіться, ми передаємо у якості першого рядка, по суті, ряд, у, у якості першого параметра передаємо рядок, над яким будемо виконувати певні дії. Далі другий параметр – це індекс, з якого буде починатися слово, тобто з якого ми будемо починати наше виділення, і далі вказуємо, скільки символів треба виділити – три. Тобто тут в результаті виконання цієї команди ми отримаємо, по суті, слово cat. Буде виділено з нашого рядка слово cat. От таким чином. Функція replace замінює потрібний вам фрагмент на інший фрагмент, тобто ви шукаєте і перевіряєте, чи є у вашому рядку певний фрагмент, і вказуєте фрагмент, на який потрібно вам замінити, здійснити заміну. Так? Відповідно, дивіться, ми у якості першого параметра вказали рядок this is a cat, далі вказуємо другий параметр, це у нас буде, відповідно, фрагмент, який нам потрібно замінити, тобто a cat ми хочемо замінити, і третій параметр, на що ми хочемо замінити, в даному випадку на отакий, такий рядок fluffy kitten, a fluffy kitten. Так, в результаті виконання цієї програми ми дійсно отримали заміну, як ви бачите. Функція reverse перегортає ваш відповідно рядок навпаки, по суті. Тобто, якщо у вас є рядок A B C, то функція reverse перетворить його на C B A. От таким чином. Як ви бачите, дійсно так воно і відбулося. Функція concat здійснює конкатенацію. Ми вже зіштовхувалися з вами з конкатенацією, з деякими невеличкими прикладами, бачили, як за допомогою звичайного знака плюс здійснюється конкатенація, але є ще, власне, функція в S Q L, яка саме призначена для того, щоб здійснювати конкатенацію, це функція concat. Вона може поєднати, відповідно, різні рядки в один. І тут, ви бачите, ми у якості параметрів у цю функцію, по суті, передаємо кілька рядків, слово James, далі пробіл передаємо окремо, і ще, тобто ім'я виходить Джеймс, потім пробіл, і потім прізвище Джонсон. І вийде у нас Джеймс, пробіл, Джонсон. Один отакий рядок, бачите? Функція lower змінює регістр ваших літер, тобто переводить літери з великого ліст, регістру у малий. Так? Якщо у вас є велика літера у слові, вона стане маленькою після використання функції lower. І дивіться, дійсно так воно є, велика літера L перетворилася на маленьку. Далі функція upper навпаки перетворює малі літери у великі. Ви бачите, тут у нас Lenovo тепер написано в результаті виконання селекту з функції upper великими літерами. Ну і функція space додає вказану вами кількість пробілів. В даному випадку буде додано десять пробілів. Ну і тут вже ви бачите, ми використовуємо для конкатенації звичайний знак плюс. Тобто у нас буде оцей рядок об'єднаний з десятьма пробілами і потім об'єднаний з оцим рядком. В результаті ми отримаємо от таку от, от такий великий рядок, і тут у нас, бачите, десять пробілів, тобто великий такий відступ вийшов.
От такі от функції для роботи з рядками основні. От, а ми йдемо далі. І тепер подивимося на функції для роботи з числами. Давайте подивимося, їх теж є певна кількість, так? Давайте подивимося на другий приклад. Отже, перша функція – це функція round. Вона допомагає вам округлювати числа. У якості першого параметру ви передаєте число, яке потрібно округлити, у якості другого параметру ви можете передати, відповідно, ступень, е, точність округлення. Так? Відповідно, ви, якщо вказуєте позитивне число, то у вас буде округлюватися дробова частка, якщо ви вказуєте від'ємне число, то буде округлюватися вже ціла частка. В результаті цієї команди у нас буде відбуватися округлення, відповідно, буде відбуватися округлення дробової частки до сотих, тобто, по суті, у нас п'ять тисячних округлить наші соті до трьох, тобто у нас вийде одна тисяча чотириста двадцять п'ять цілих тридцять три сотих. От таким чином. Далі, ну тут я давайте спочатку зроблю от меншу цифру, отаку, нехай буде однакові. Тут вже будуть округлюватися в нас ціла частка, число від'ємне, мінус два, тобто у нас теж будуть округлюватися соті, тобто округлення відбуватися буде до сотих. От у нас сотні, відповідно, ми побачимо, що у нас зараз в даному випадку округлення відбудеться і у нас буде рівно тисяча чотириста. Чому так? Тому що, щоб округлилося відповідно до тисячі п'ятисот, потрібно, щоб тут було принаймні п'ятдесят або більше. Так? Тоді у нас буде округлення до більшої частки. А так у нас буде рівно тисяча чотириста в результаті такого округлення, як ви бачите. Відповідно, якщо ми трішки збільшимо це число до, наприклад, п'ятдесяти п'яти, то тут вже округлення відбуватися буде у більшу сторону і отримаємо тисячу п'ятсот. Отаким чином. Функція isNumeric перевіряє, чи є ваше число числом, тобто чи є той параметр, який ви передаєте у цю функцію числом, і відповідно, якщо воно є числом, повертає одиницю, якщо не є числом, повертає нуль. І ви бачите, дійсно, тут у нас у першому випадку буде число, це у нас буде одиниця, у другому випадку у нас, хоча ми і передаємо у лапках, але по суті ви бачите, у лапках все одно знаходиться число, і функція isNumeric розпізнається теж як число буде одиниця, а отут вже буде нуль, тому що тут чітко ми бачимо, це текст, це певний рядок, то вже це точно не число. І в результаті, ви бачите, дійсно, перший нам повертає одиницю, тобто це число, другий повертає одиницю, теж розуміє, що навіть у лапках це теж число, а далі сам текст вже сприймається не як число. От, A B S повертає значення по модулю, тобто якщо у нас мінус, ми отримаємо значення по модулю, тобто у нас буде плюс, так, у нас буде просто тисяча чотириста двадцять п'ять, дивіться, бачите, просто тисяча чотириста двадцять п'ять вже без мінуса, тобто число по модулю.
Теж цікавий такий варіант, з яким іноді виникає плутанина, це функції ceiling і floor. Тут перший варіант, ну, як підказка, це ceiling – це потолок, якщо можна так сказати, і floor – це підлога. Так? От. Що робить функція ceiling? Вона повертає, відповідно, найменше ціле число, яке або більше, або дорівнює поточному значенню. Тобто, як це можна інтерпретувати? Ви шукаєте найближче ціле число до вашого поточного значення, яке є або більшим, або дорівнює цьому числу. Головне ціле, так, число. От у нас є значення е, мінус тисяча чотириста двадцять п'ять цілих триста двадцять п'ять тисячних. Яке е, найближче ціле число до цього числа, яке є більшим за нього або дорівнює йому? Звісно, е, пам'ятаємо, що від'ємні числа, чим, скажімо так, більше значення по цифрах, тим меншим є від'ємне число. Так? Тобто значення тисяча чотириста двадцять п'ять просто це буде більшим, ніж тисяча чотириста двадцять п'ять цілих триста двадцять п'ять тисячних для від'ємних чисел. Тобто мінус тисяча чотириста двадцять п'ять, мінус тисяча чотириста двадцять п'ять, воно є більшим, ніж мінус тисяча чотириста двадцять п'ять цілих триста двадцять п'ять тисячних. Тому це число є саме тим, яке відповідає цим умовам. Воно найближче ціле число, яке є більшим або дорівнює поточному значенню. Тобто в результаті цієї команди ми отримуємо мінус тисяча чотириста двадцять п'ять. Тут у нас е, ситуація аналогічна, але тут вже число позитивне. Давайте подумаємо. От у нас число тисяча чотириста двадцять п'ять цілих триста двадцять п'ять тисячних. Яке найближче ціле число, яке є більшим або дорівнює цьому числу? Найближче, яке є більшим, найближче ціле число, яке є більшим, це тисяча чотириста двадцять шість. Логічно, так? Воно повинно бути більшим, тому це виходить лише тисяча чотириста двадцять шість, інші варіанти не підходять. І саме тому в результаті цієї команди ми отримаємо тисячу чотириста двадцять шість. Floor. А floor працює навпаки. Він повертає найбільше ціле число, яке є, є або меншим, або дорівнює поточного значення. Тобто, якщо спростити, він повертає найближче до поточного значення ціле число, яке є меншим або дорівнює цьому поточному значенню. Тобто, знову таки, у нас значення вже функція floor, але значення ті самі, дивіться. Мінус одна тисяча чотириста двадцять п'ять цілих триста двадцять п'ять тисячних. Яке найближче ціле число, яке є меншим за це число? Мінус тисяча чотириста двадцять шість. Логічно? Логічно. Тому в результаті цієї команди отримаємо мінус тисяча чотириста двадцять шість.
Тут у нас, бачите, select floor, тут вже позитивне значення, так? Тому яке, задаємо питання, яке ціле число найближче до цього числа і є при цьому меншим за це число. тисяча чотириста двадцять п'ять – найближче ціле число, яке менше за це поточне значення. Так? От за це поточне значення. Тобто в результаті цієї команди отримуємо тисячу чотириста двадцять п'ять. І дійсно, бачите, так воно і є. Ну, сподіваюсь, більш-менш зрозуміло, друзі, а от йдемо далі, і тут вже буде значно простіше. Функція square повертає квадрат числа, тобто десять на десять буде сто, як ви бачите, так? Тут у нас буде квадратний корінь числа, тобто ми отримаємо значення шістнадцять, бачите, шістнадцять. Далі функція rand повертає відповідно рандомні, згенеровані рандомні значення, відповідно чисел з плаваючою точкою від нуля до одиниці. Тобто, от ми зараз виконаємо три рандоми і бачите, отримали три рандомні значення. Отакі. Звісно, помноживши ці значення на десять, наприклад, або на сто, і застосувавши відповідно функцію round, ви можете отримати рандомні цілі значення в діапазоні, наприклад, від одного до десяти або від одного до сотні і так далі. Тобто, от таким чином. Також не був впевнений, чи варто наводити ці функції, але тим не менше вони є, і для загального, так скажімо, розвитку, можливо, буде корисним. Я насправді не, не, не зіштовхувався з використанням цих функцій на практиці, але тим не менше вони є. Функції косинус, синус, тангенс. Відповідно, повертають косинус кута, виражений у радіанах, від синус також і тангенс аналогічно. Ну і тут ви бачите три значення використовуються. В першому це буде відповідати куту, якщо не помиляюсь, відповідно, здається, шістдесят ні, чи сорок п'ять, здається, сорок п'ять градусів, тут дев'яносто, тут шістдесят, відповідно, на інженерному калькуляторі, звісно, можна це буде перевірити, значення у радіанах перевести. От, але тут не суть, це звичайнісінький курс геометрії шкільний, якщо ви пам'ятаєте, були такі прямокутні трикутники в геометрії, так, і там якраз от було ці терміни косинус, синус, синус та тангенс. Відповідно, косинус – це, якщо не помиляюсь, співвідношення протилежного катету до гіпотенузи, синус – це прилеглого до гіпотенузи катету, тобто прилеглого до кута катета, синус – це відношення прилеглого до кута катета до гіпотенузи, якщо не помиляюсь, і тангенс – це співвідношення протилежного катета до кута до прилеглого до кута, відповідно, катета. Ну, щось таке. Звісно, ви можете це перевірити, якщо я щось наплутав, вже вибачайте, але для загальної такої от картини я теж навів ці функції, можливо, знадобиться. От. І, відповідно, у нас залишилася остання група, це функції по роботі з датою часом у цьому відео. Відповідно, зараз я е, так, ідемо, дивимося цей приклад, і ви бачите, у нас тут функція перша getDate. Вона, відповідно, повертає поточні дату та час, які базуються на ваших, вашому системному годиннику, так, і повертається об'єкт типу date, date time, от таким чином. Тобто ви, по суті, отримуєте поточні дату та час. От ви бачите тринадцяте грудня, тут години, хвилини і так далі. Ну і, відповідно, у вихідний день, власне, намагаюся щось записати, тому от якось так. От, так, ідемо далі. Що у нас тут є? Ну, наступна функція – це getUTCDate. Вона повертає поточні дату та час за Грінвічем. Тобто ви побачите поточний час за Грінвічем. Відповідно, за Грінвічем між Україною та Великобританією різниця дві години. Тобто ви отримуєте, відповідно, бачите, мінус дві години час отримали, по суті. Так? SysDateTime поверне поточні дату і час за системним вашим годинником, але вже об'єкт, який повернеться, буде типу DateTime два. Якщо ви пам'ятаєте третє, якщо не помиляюсь, відео, де у нас були типи даних, там якраз це згадувалося. От, тобто тут вже, по суті, буде те саме, але різниця в тому, що інший буде тип даних. Тобто ви знову отримаєте дату та час, але це вже тип DateTime два. От. Sys U T C DateTime теж поверне об'єкт типу DateTime два, поточний час за Грінвічем, дата і час. Так? От ви бачите поточні дату і час, але вже це за Грінвічем і це вже тип DateTime два. Вибачаюсь за шум, це щось у сусідів, друзі. Вибачте, будь ласка, тут недовго залишилось, сподіваюсь, ви трішки потерпите. От, sys, sysDateTimeOffset повертає, відповідно, значення DateTimeOffset, яке містить у собі, відповідно, дату та час по відношенню до Грінвіча. Так? Тобто ви отримаєте, по суті, ще й уточнення, наскільки це той час, який ви маєте, відрізняється від Грінвіча. Тобто тут ви бачите плюс дві години, тобто для нашого поточного часу у нас між Грінвічем і Україною дві години різниці, тобто до грінвічського часу було додано дві години.
Day, відповідно, виділяє з дати день. Це, бачите, ви викликаєте функцію getDate, отримаєте поточну дату, по суті, і з неї за допомогою функції date отримуєте день. Дивіться, отримуєте тринадцяте число. Функція month виділяє місяць, відповідно, отримаєте місяць дванадцятий. Далі рік, відповідно, виділяє рік, дві тисячі двадцятий рік. Далі функція dateName, вона повертає вам частину вашої дати у вигляді рядка. Так? І, відповідно, ви можете застосовувати різні параметри: рік, квартал, місяць, date, день року, просто день і тиждень. Наприклад, ну це, звісно, там ще й інші параметри є, але такі основні наведені. От, і, відповідно, тут, ви бачите, ми застосовуємо місяць, тобто ми першим параметром передаємо, що ми хочемо виділити з нашої дати, тобто місяць, далі пишемо getDate, тобто отримати дату, тобто ми отримуємо поточну дату і з неї виділимо за допомогою цієї функції місяць. І в результаті нам повернеться рядок December, тобто поточний місяць – це грудень. Функція datePart схожа на dateName, теж можна передавати аналогічні параметри, але вона поверне вам частину дати у вигляді числа. Відповідно, тут ви бачите, застосовуємо datePart, знову виділяємо з дати поточний місяць, але вже отримаємо значення дванадцять, тобто дванадцятий місяць, грудень. Тут у нас був рядок, а тут вже число. DateAdd допомагає вам додати до вашого дати, наприклад, до вашої дати якісь, відповідно, ну, певний, певне число, тобто збільшити вашу дату на кілька, там, наприклад, днів, чи місяців, чи років і так далі. Тобто, як, як ви бачите, тут ми вказуємо date add months, тобто додавати будемо до місяців три, тобто будемо додавати три місяці до вказаної дати. Тобто у нас тут двадцять восьме липня, ми додаємо три місяці, буде двадцять восьме жовтня. Давайте перевіримо. Бачите, дійсно двадцять восьме жовтня. Тут у другому прикладі ми вже будемо додавати до днів. І як ви бачите, тут у нас буде до двадцяти восьми додано три, тобто отримаємо тридцять перше серпня. І дійсно, бачите, тридцять перше серпня. DateDiff розраховує різницю між двома датами. У якості параметрів ви також можете вказувати, між чим і чим повинна розраховуватися різниця. У першому прикладі різниця буде між роками, як ви бачите. Тут у нас між дві тисячі двадцятим і дві тисячі дев'ятнадцятим один рік різниці. Ой, вибачте, не те натис. От, отак, один рік різниці, бачите. У другому випадку вже різниця буде між місяцями, два місяці різниці. Як ви бачите, дійсно два місяці. І у третьому випадку у нас буде різниця вже між днями, тобто тут ми отримаємо якраз тридцять діб різниці. Бачите? Отаким чином.
Функція end of month, E O month, end of month буде повертати вам дату кінця місяця. Тобто ви, наприклад, передаєте якусь дату, а ця функція поверне вам дату кінця місяця. В даному випадку повернеться, звісно, тридцять перше липня. І, як ви бачите, дійсно тридцять перше липня кінця місяця повертається. Функція date from parts, відповідно, формує вам дату з вказаних вами значень. Тобто тут у вас будуть рік, місяць і день. І, як ви бачите, дійсно, ви за допомогою цієї функції сформуєте дату. Ви передаєте рік, місяць, день, і у вас утворюється дата. Ну і функція isDate перевіряє, чи є той параметр, який ви передаєте у функцію, датою. У першому випадку повернеться одиниця, тому що це дата. У другому випадку дата не відповідає формату потрібному, тому повернеться нуль. І у третьому випадку теж повернеться нуль, тому що це рядок, це точно не дата. Дивіться, дійсно, бачите, один, нуль, нуль. От таким чином ми добігли до кінця цього відео. Сподіваюсь, відео було корисним і, відповідно, до наступного відео.